Зінов'єва Інна Федорівна, практичний психолог Святопетрівського закладу дошкільної освіти Буратіно. 10 років назад сама повернулася з Донецька сюди, під Київщину, як переселенка. 10 років працюю в цьому закладі. Як жінки справляються з емоційною працею підтримки учнів? Це важко. Пережити війну дуже важко. І справитися з цим спочатку розпач, боль, сльози, невизначеність, а потім шукаєш вихід із ситуації, підтримуєш інших, підтримуєш дітей, підлітків, маленьких дітей. І вчишся. От завдяки таким семінарам, як і тренінгам, як вчора і сьогодні, ми вчимося підтримувати інших. Які стратегії використовуються, щоб захистити психічне здоров'я? Даже дорослі діти, підлітки не знають, що робити в такій ситуації. І наше завдання педагогів – вчити їх справлятися, не тільки спати, не тільки дивитися серіали, а працювати над собою, працювати над власним психічним здоров'ям. Це потрібні і тренінги, вправи різні, і знаходити позитивно в кожній хвилині нашого життя.